У Нехворощі, там, де тиха Оріль несе свої води попід старою лінією українських укріплень, жив Руслан Щербина, солдат-снайпер піхотного відділення піхотного взводу піхотної роти 98-го піхотного батальйону військової частини А-1962, який загинув поблизу населеного пункту Нововознесенське Бериславського району Херсонської області у вересні 22-го року у ході стрілецького бою з ДРГ Збройних сил Російської Федерації. Поховали Руслана на Нехворощанських кручах, неподалік хати на Зеленім клину, де він виріс і жив, а ще над угіддями, де любив рибалити і полювати. Буваючи у Нехворощі і проїжджаючи зеленим клином, мені ставало сумно, коли бачив у Щербинівському дворі вижловку, з якою полював Руслан. Майбутня доля її тепер виглядала досить невтішною. Не знаю, з яких сентиментальних міркувань Руслан назвав її Джесікою, але вона мала хороший голос і була вірна в роботі. Само собою прийшло рішення змінити її дворове заточення і дати шанс та можливість ще заспівати гончу пісню у мисливських полях. Родина Руслана була не проти.
Хороша собачка. О, дом буде бігати і буде хорошо їй.
Я думаю, і там буде хорошо.
Да.
Джесі. Джесі. Іди, моя така хороша, мою всю, мою хорошечка така, да?
Джесі, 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 Джесі.
А хто Джесі назвав?
Руслан.
Руслан.
Руслан, ага.
Та вона як побачила його, як він оце приїжджав, стрибала так, що скучала за Русланом, вже собака дуже виглядає.
А каже, дай лопу. На то, як його на кладбище, так вона на кладбищі пакунки собирала і йому носила. От отаке.
Джесі, іди сюди, іди. Дай лапу.
Ну, Руслан часто на охоту ходив із нею.
Ходив, да.
Він ходив вже. І ганяла вона, і зайця ганяла, і лисицю ганяла. Ото таке. Так що хорошо. Вона, да.
Мисливська собака.
І в воду плигала, о, і в воді купалася. Ото таке.
І от настав день, коли Джесіка вирушила в дорогу. Чесно кажучи, хотілося не просто передати вижловку у надійні мисливські руки, але й поселити її в тих краях, де відлетіла у вічність душа її господаря. Тим паче, що правобережна Херсонщина вже була звільнена від рашистської чуми. Проїжджаючи неподалік Нововознесенського, Джесіка заскиглила. Перейнявся долею Джесіки і голова Апостолівської райради УТМР Іван Василенко, котрий разом з головою районної секції мисливського собаківництва Владиславом Овечко зустріли Вижловку на межі Херсонщини і Дніпропетровської області.
Добре вгодована собачка.
Да, годували на славу її.
Скидати треба.
Джесі.
Дуже красива вижловка, породна голова, умні очі. Отакий новий мисливець буде в нашому районі.
У Мар'їнському, куди прямувала Джесіка, на гончих зналися добре. Особливо місцеві мисливці шанували полювання на лисицю. Воістину, шляхи Господні несповідальні. Виявилося, що Джесіка прибула до людей, котрі пригадали її господаря. Оскільки лінія боїв проходила зовсім неподалік, місцеві мешканці контактували з військовими, робили господарські послуги, спілкувалися і знали деякі епізоди фронтової реальності.
Ми знаходимося на межі Дніпропетровської і Херсонської області, де були бої. От Херсонська область, тут вже були російські окупанти. А зараз вони знаходяться на тому березі. Добре, погода зараз хороша, добре должно бути видно. Воно дві труби, то Енергодар. От Енергодар, і з того берега вони зараз обстрілюють Херсонщину, села і Херсон. От.
Відселя вигнали, а там, я думаю, теж хлопці <clears throat> зроблять все, щоб не було цієї нечисті на нашій землі.
Я гончатник, хочу собі придбати цю собаку. Після війни будемо полювати. І
Вам мати її подарила.
дякую мамі його, Руслановій, за те, що такий нам зробила подарок. Будемо пам'ятати Руслана.
А у вас є інформація про те, як він загинув?
Хлопці розповідали, ми ж спілкувалися з Русланом, так і познайомилися за те, що він мисливець. Вони ж приїжджали сюди так сказати, і за продуктами.
Ми їм тут допомагали, і жильйом допомагали, і допомагали, ну,
Да. І він розповідав, що є Джесіка, ми ж теж розповідали за своїх собак. І потім ми ж не знали, а потім вже зустрілися з хлопцями, сказали, що він загинув. Руслан був в піхотному підрозділі, потім сам попросився в снайпери, так як він мисливець і добре стріляв, попросився в снайпери, пройшов підготовку і вже прибув сюди підготовленим снайпером з гвинтівкою доброю, з усіми.
Драгунова з ночним баченням.
І в основному полював, хлопці казали, в основному вночі, як на звіра. Був такий випадок, після якого на нього почали полювати. Розвідка наша вичислила бліндаж офіцерський, і він сидів в засаді ночі, чекав на офіцера, треба було ліквідувати офіцера. Але офіцера не було, вже почало світати, треба було відходити від тіля. І вийшов, хлопці казали, якут. Ну, азійської наружності, дуже великий. Да, і він його ліквідував. І після цього почались обстріли, і розказували, що після цього за його голову об'явили винагороду. За цього снайпера, який ліквідував цього якута.
І на Руслана почалось тоді полювання, це після того, ну, случая, їх почали, їхній підрозділ почали, да, вичисляти і шукати, де що.
Вичислять. І так сталося, що ДРГ знайшла їх, був бій, Руслан там був поранений, відвезений в Кривий Ріг, в Кривому Рогу він ще, кажуть, навіть розмовляв з рідними, але потім від получених ран помер.
Да.
Тепер його собака буде в нас, буде як пам'ять нам про нього. Ми його знали. Так що, я думаю, все добре буде. В собаки життя продовжується, війна скінчиться, будемо полювати.
Він був завзятий мисливець, вкладував туди свою душу, от тепер в собаку вклав, і тепер його буде тут душа в нас полювати, будемо споминати його.
Пошли, Джесіка, на нове місто. Там у неї вже буде кавалер. Такої самої породи, як і він, як вона.
Не знаю, чи розуміла Джесіка, у які краї і до кого вона потрапила, але поведінка її була відмінною.
Будка в неї двохкомнатна.
С видом на море.
Да, перший відділ, а другий спальня, щоб рожали.
Так ще й з видом на море.
Да, на Каховське водохранилище.
Джесіка, ну отак от. Така твоя доля собача.
Все буде добре.
Якщо з Нехворощанських пагорбів подивитися прямо на південь, то десь там, за обрієм, залишаються Вознесенське, Мар'янське, десь там Джесіка і її нове життя. На Полтавщині у Нехворощі. Могила воїна Щербини Руслана Івановича.